Друзі, я русофоб. Я знаю, що ти також ростиш в собі маленького цього ненависного злого русофобчика. Але правильно ти робиш. Я русофоб, і на це я маю свої причини. Помимо того, що кожен українець зачав ростити в собі цього маленького русофобчика після повномасштабного вторгнення, мої причини такі, що половина моєї родини зараз мешкає в Росії. І при цьому я русофоб. Я нічого не можу зробити. Я ненавиджу руських. Я ненавиджу людей, які підтримують Росію. Я ненавиджу людей, які підтримують руський мір. Ви бачили, що робить руський мір. Я ненавиджу людей, які говорять про те, яка Росія велика і мощна держава. Я ненавиджу людей, які піддержують Путіна, які возвишають його до царя, Бога і прочих там цих. І, друзі, звісно ж, мені не подобається руський дух. А що для вас руський дух? Для мене це, напевно, не мультфільми про богатирів і також не вірші про руський дух і Руссю пахне. Для мене руський дух – це звикле для нас мішка, водка, балалайка. Ах да, іще забув. Іще десантники, які п'яні купаються у фонтанах. І вроде би подивитися, руський дух – це така штука, що нема чого ламати. Ну, нема чого зламати в руському духі. Але я знайшов, хто зламає і почав ламати цей мощний, сильний і непереможний руський дух. Тож, друзі, цар батюшка в Росії заборонив бути геєм.
А, ты гей.
Я у нас запрещено. Нам, у нас Владимир Владимирович это запрещает.
Так Владимир Владимирович хорошо относится к геям.
А якщо цар-батюшка заборонив бути геєм, то надо це робити в тих місцях, де цар-батюшка не бачить, де цар-батюшка не ходить і де його всевидяще око не достає.
Что ты ебало, что ты такое ебало сделал?
Ну, согласіться, друзі, ну цар-батюшка ж не бачить в кадетських туалетах.
Тож, друзі, давайте погрузимося в світ, де глаз Путіна і, звісно ж, його нога не ступала. Давайте упустимо те відео, те нашумівше відео про солдатів, які в окопах, на розвалинах молилися на ікону. Один держав, другий молився. Ну, всі знаєте про це відео, це, це напевно. Упустимо те відео, а погрузимося в світ, де ці, так би мовити, хлопчики в трусиках собі гарнесенько лежать, гниють.
Вот наше кладбище, где похоронены наши СВО бойцы. Вот два флага. Один, который не улетит, и вот второй. Вот я. Аллея героев наших.
Значить так, про кадетів поговорили, про хлопчиків в трусиках поговорили. Ага, друзі, всі ви знаєте, що доїхати від точки А до точки Б, то всі мушуть виложити із кармашика свої денюжки. Тільки одні дівчатка ж, звісно, можуть проїхати за солоденькі губки або красиві ножки. Но, но, чомусь в Росії все перевернулося з ніг на голову. І зараз я вам покажу.
Это надо тебе?
Ну, ты кайф получишь, я тоже удовольствие получу.
В машине?
Да.
Отсосешь?
Да.
И что, охуенно будет?
Да.
Кончу прям?
Да, да, я все пролечу.
Нахуй это надо мне? Да? Давай все.
А можно здесь сесть на заднее сиденье, родной? Один раз это можно сделать?
Не, я не...
Пожалуйста.
Да не, не, дружище, давай.
І перед показом наступного відео хотілося б розказати таку маленьку сценку. Е, журналіст бере інтерв'ю у прохожих і, значить, е, попадається йому прохожий, і він питає: шановний пан, скажіть, будь ласочка, як ви називаєте свою другу половинку? Він каже: сонечко. Об'ясніть, а чому сонечко? Ну тому що моя друга половинка сяє, як сонечко, вона мене ос... осліпляє своєю красотою, осліпляє е, своєю добротою, теплом. Добре, добре, це все, все підходить. А скажіть, як звати вашу другу половинку? Що це за чудова людина? Е, Вася.
Соседи мои по этажу, я все время думал, то, что это девушка, блядь. Думал, просто какая-то затрепанная, блядь, бомжиха, нахуй. Оказалось, что это пидорас, блядь.
Тож, друзі, далі відео по темі «Як звати твою другу половинку?» Вася.
Я свой гражданский долг исполняю. А нет, все, никуда не, я не кричу. У меня голос такой, слышите? Что? Мы ждем. Мы ждем сотрудников.
Только что при мне этот человек признавался в любви другому человеку, и на видеозаписи они целовались.
І ви знаєте, що недавно були вибори Путіна. І так би мовити, щоб зібрати людей із усіх шарів населення, Путін, а точніше його передвиборча програма зробила от таке чудове відео. Все відео, звісно ж, я вам не покажу, бо там дуже багато сексуальних елементів, які я не хочу показувати, але концовку вам прийдеться подивитися.
Все-таки ты мужик, Коля!
Сука гейская!
Ты мужик!
Оглянись, отец. Мужиков давно не осталось.
А я тебе говорил, еще в марте двадцать четвёртого года, будь мужиком, иди голосуй!
А тепер хочу вам зацитувати ось такий пост. Е, і особливо заяву депутата Госдуми Олександра Хінштейна. Тож, чоловікам в Росії не будуть забороняти красити губи та наращувати нігті. Парламент заявив, що наказувати за пропаганду ЛГБТ можна тільки за демонстрацію заборонених символів. А про те, що хлопчики, як педики, ходять з нарощеними віями, накрашеними е, нігтями і з надутими губками, то це типу нічого. Але якщо взрослі, якщо великі мужні чоловіки хочуть красити губки і хочуть наращувати нігтики, заборонять їм це ніхто не буде. При цьому депутат заявив, що їхній от такий внутрішній, їхній от такий зовнішній вигляд буде вказувати на те, що ці хлопчики, так би мовити, з накрашеними губками, рісничками і прочими своїми цими, по них буде видно, що вони, що вони принадлежать до членів ЛГБТ. Тобто буде проще їх потім пакувати в автозаки. Ну, ви розумієте, да, в чому прикол? Е, і тож, друзі, що я вам хочу сказати. Якщо ви колись побачите, що Даня Мілохін перестав носити свої ріснички, зняв свої накладні вії, То, друзі, Путін.
А, ты гей.
Я у нас запрещено.
І, друзі, не забудьте підтримати, будь ласочка, мій канал. Звісно ж, не будьте геями, я не пропагандірую Л Г Б Т. Друзі, підпишіться. Звісно ж, поставте вподобаєчку. І хотілося б більше мотивації для того, щоб знімати нові відео. А якщо ви будете давати мені цю мотивацію, то я буду випускати нове відео кожного тижня. Пока!